Не дуже облягають.
Нормально все.
В цьому буде.
Привіт, мої дорогі підписники і глядачі. Сьогодні я отримала, надію, що останню посилку, і з мене вже, напевно, в цій весні досить. Будемо роздивлятися, що там. Ось бачите, яке гарне пакування, геть показано, як правильно коробку класти. Ось такі наліпки. Будемо роздивлятися.
Там мої ноги немножко видно, но нічого.
Нічого страшного. Собачка там нервиться, хвоста свого доганяє.
Правильно сначала снимала.
Що?
Э, Снимала не вот так вот.
Нічого страшного.
э, Хорошо.
Все ти нормально знімаєш.
Окей.
Це відложимо, це для амортизації добавлена така плівочка. Ще плівочка. Ось такий гарний корчик. Це в нас що? Це у нас деревце обліпихи. Приблизимо трошки назву. Обліпиха крушиновидна. Це дівчинка, а хлопчик у нас є. Хлопчика вистачає на кілька жіночих дерев. О, такий гарний, дуже саджанець, свіженький. Тільки трошки надламалась гілочка, надламалась гілочка. Нічого страшного. Гілочка, виправимо гілочку. Ой, подарунок! Подарунок! Подарунок, дивіться, який гарний подарунок.
Фокусация. А, вот все.
Круто.
Угу.
Мілота.
Да.
<laughs> Так, і ще одна моя довгождана рослинка. От там її так видно. Це жимолость. Жимолость, жимолость. Жимолость Аврора має бути. А ну.
М. Даже мені справився.
Так. Це сорт канадської селекції. Дивіться, які гарні листочки. Яка вона свіжесенька, гарненька. Ви щоб знали, яка на вулиці холодіна. Холодіна і дубаріна. А жимолость не боїться. Бачите, жимолость Аврора. Це буде четверта моя жимолость. Вона перехресно запильна рослина, і для кращого плодоношення їх треба висаджувати кілька різних сортів поруч. Так, жимолость.
От, і картопля Бельмондо. Скажу чесно, я вже не пам'ятаю, яка це там картопля. Вона мені сподобалася на сайті. По характеристикам, здається, що дуже стійка до різних вірусних захворювань бактеріальних, картопляних. Подивимося. От. А тут ще цей триходермін. Щось в мене вже забагато триходермінів різних. Просто для мінімальної суми замовлення я його додавила. Ось так, все дуже чудово. Мені дуже подобається робити замовлення в цьому магазині. Ось такі вже завершаючи в цьому весняному сезоні. Я надіюсь, що я спинилася.
Все?
Да. Ось тут я хочу трошки ближче показати, який гарний корінь в обліпихи. Дуже такий свіжий, непошкоджений, і всі бруньки такі свіженькі, гілочки, доставка просто гарна і якісна. От, а ця приємна несподіванка була від магазину «Vse Roste», де я робила замовлення вдруге. Дуже така мила чашка. Ось такий біофунгіцид триходермін. І взагалі, що можу сказати, що замовлення дуже з хорошою енергетикою приходять з цього магазину. Ось таке маю враження.
Так і
Закінчила я сезон своїх покупок аграрних в інтернет-магазинах. Думаю, що якось буду тримати себе в руках і на цей рік досить. А ось така погода у нас. Так зима повернулася. І вирішила трошки нагадати про себе. Думаю, що це не тільки в нас. Світла немає, але ми не сумуємо. А йдемо на роботу. Спочатку робота, а потім хобі.